Вибачте, тут хоче
Доброго дня.
Доброго.
пообщатися.
Я тільки що вас тут відео по вам знімав. Представьтесь, пожалуйста, хто ви будете?
Навіщо ви відео знімали?
Навіщо?
Да.
А є закон о інформації, публічної інформації. Ну, я вам друге посвідчення покажу.
Я, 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 не, я не бачу, я...
Ні.
з- Ну, нема, не, я, не.
А надо очки одевать, як я. Хто ви будете? Согласно восемнадцатой статьи закона о полиции. Хто ви?
<laughs> Я начальник відділення.
А що ви так себе ведете по-хамськи?
Як по-хамськи?
Почему вы по четвергам не проводите прием?
А що? Е, Коли я на місці, я обов'язково приймаю, дайте я гляну. Я не бачу.
Я нет. Я да только в своих руках.
Я дійсно не бачу.
Мне надо справочку от вас, що ви нормально, що у вас нема вірусу.
Так. Так. Про що?
Ви бачите, я в масці зараз. А вдруг у вас вірус, і ви зараз візьмете моє посвідчення?
Який вірус? Який вірус у мене?
Який? А може ковід дев'ятнадцять, а може зараз вірус, який б'є по бронхах.
Так. Добре. Добре.
Що добре?
Які питання є?
Питання, почему ви по четвергам не проводите прийоми?
Як я на місці, я обов'язково проводжу.
Що?
Коли я на місці, я обов'язково приймаю громадян.
Почему ви не виконуєте статтю вісімдесят восьму закону о поліції?
Підождіть, що? Як це я не виконую? Я все виконую згідно закону України о поліції.
О поліції.
Які питання є?
одинадцята стаття закону о поліції.
Які, які є?
Коли ви останній раз проводили громадські слухання, громадські обговорення?
Підождіть, що я вам доповідати?
Я, я не жду. Я вам задаю вопрос.
Коли, коли громадяни приходять, коли я на місці, у мене все для...
Почему ви не проводите? Де у вас протоколи? Де у вас проток-, протоколи у вас є?
для- Я вам надам.
Покажіть мені, будь ласка, протоколи. Я голова територіальної громади.
Так.
Вот.
Якої?
Ви повинні.
Якої голова? Якої голова?
Народний контроль. Я вам тільки що посвідчення показую.
Ви путаєте, ви голова громади.
Ні, сімнадцята стаття. Є з громади, не ісполкома.
Ви сказали, я не собираюсь з вами спорити. <laughs> Голова громади. Голова громади, я знаю, хто, хто у нас голова громади і, і чого ви мене допитуєте?
Що? Хто? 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 Хто голова громади?
Які питання є до мене?
Хто голова громади?
Які до мене питання?
Ігор не є голова громади. Він є голова виконкому районної ради.
Ну, так.
А це територіальна громада, ви не путайте. Якщо ви щось до вас не доходить, то вам треба, наверное, ви що, бивший воєнний?
Ви, по-моєму, ви, по- підождіть, ви, по-моєму, якось трошки визиваєтесь.
Що якось? Та я не буду вас тут стояти на коленях.
Визиваєтесь. А я не...
Я прийшов сюди до вас з контролем.
Які питання є?
Питання. Сейчас, почему ви не проводите кожний четвер прийом?
Які є питання? Я вам, я вам сказав.
Показуйте мені журнал обращения граждан.
Я вам не, не, не зобов'язаний показувати.
Почему? Почему стаття двадцять дев'ята закона поліції?
Робіть, робіть письменні запити, якщо у вас щось...
Це суспільно необхідна інформація. Сейчас вам загрожує до п'яти років
Підождіть, підождіть, та що ви розказуєте?
Кримінального кодексу. Я вам розказую. Ну, суспільно необхідна інформація.
Все, що, все, що треба робити від мене, я роблю. Які до мене є питання?
Суспільство должно знати, чого ви не проходите по четвергам.
Робіть. Робіть письмові запити.
Что? Нет. Есть восемнадцатая стаття обращения граждан.
Так. Я не збираюсь з вами...
Там написано в усній формі або в письмовій.
Так.
Если я сейчас В усній формі до вас обращаюся, і ви хочете, щоб я зробив до вас звернення по вашому в журнал.
Я бачу, що у нас не стро...
Ви пишете в журнал обращення граждан, який є журнал.
у нас не строїться, ви мене записуєте, про- проводите якісь провокації.
Провокація — це є ті люди, які є озброєні.
І тепер я, я... Так.
Провокатор — це ті, які озброєні. Я перед вами стою без оружия.
Так. Ви мені тут розказуєте, що я, що я вірус, вірус.
А ви що мені розказуєте? Хто ви? Откуда ви приїхали? Ми повинна громада знати, хто ви, що ви, фамілія ваша, ім'я, отчество, хто вас назначив. Ви, ви муніципальна поліція? Или яка?
Яка муніципальна?
Или національна?
Яка муніципальна?
Так я вас спрашиваю, яка ви поліція?
Я вам кажу ще раз, на вашу, на вашу відеокамеру.
Ви знаходите...
Я Волошин Дмитро Вікторович, начальник відділення.
Що? Так. Ви мені об'ясніть, ви національна поліція?
Номер один. На Національна поліція, звісно.
Почему ви, національна поліція, знаходитеся в комунальній власності? Національна поліція – це є державні службовці.
Так, це, е, дивіться, дивіться.
А якщо муніципальна, то не треба на время дивитися, це я приколи всі знаю.
Е, що ви там знаєте? Є прийом, прийом, грома- прийоми громадян.
Коли ви будете, так давайте так, давайте так, сейчас, сейчас, та не, не збираюся, тоді шмотки забрали і вийшли з нашого приміщення.
Я не збираюсь тут вам розказувати зараз, чому я, де я і як я. Тому що, тому що з вашого прийти, ваше приміщення орендується Національною поліцією.
З нашого приміщення виходите, да, комунальної власності приміщення наше. Національна поліція повинна бути в Дніпрі или в Києві, или в Крыме.
Якщо є якісь питання, все, до побачення.
Куда? Подожди, Волошин, подожди, подожди.
До побачення. До побачення, я вам кажу. До побачення!
Что ты тут делаешь? Волошин! Иди сюда!
Можна вас на хвилинку?
Ты смотри, хамло, блядь. Сюда иди! Вот вам, оце вам є Волошин, мерзота. Ви поняли, як він почав? Мені сказав, що ти себя так ведешь? Это ты так ведешь себя тут. Ти хто вообще, тебе тут ніхто, блядь, не знає. Що ти тут робиш? Я в нього вимагаю журнал реєстрації громадян. А він мені що тут розказує, пургу метет. Сейчас я гляну, на що він приїхав, господа. Это мразь. Так, смотрим. А тепер ми дивимося. Ось все, на що він приїхав. Бачите? Так. Кабінет Волошина, щоб ви розуміли, знаходиться тут на втором етаже. Він тут всіх застращав. Я що хочу сказати, Волошин? Ты давай собирай свои, блядь, шмотки и вали нахер отсюда, блядь. Мы тебя сюда не назначали. У нас тут должна быть муниципальна поліція. В цьому приміщенні.
Потому що це приміщення принадлежить комунальній власності. Значить так, Волошин, я тебе предупредив. З завтрашнього дня, завтра ми тут з колоколами приходимо. Борзота, ти смотри який, блядь.
Здравствуйте, Україна, город Кривой Рог. Все-таки я поймав цього Волошина. І подивіться, як він з ухмилочкою мусоровською себе вів. Сперва так. Не-не-не. Коли ми почали спілкуватися з ним, я йому почав задавати питання, як він почав на них оправдовуватися. Він навіть не знає, хто у нас голова в районі. Коли я сказав: "Ігор, у нас районної ради исполкома есть Игорь Ратинов. И я вам скажу так, открыто, чтобы вы понимали, Долгинцевский район міста Кривого Рогу самый лучший район по всьому Кривому Рогу. Ви почули? Самый лучший. Коли приходить громада в райисполком або дзвоне, питання беруть під контроль. А буває таке, що сразу вирішують ці питання. Я не знаю, в кого як, потому що в райисполкоме тоже есть там единицы таких вшивих робітників, які проти цього, щоб у нас район розцвітав і процвітав. Но большинство, я знаю там людей, робітників, які питаються вирішувати ці питання. Так от, я обращаюся до громади. Ви поняли? Дивіться внимательно. Я зараз збираюся і йду в райисполком Довгинцівський писати повідомлення. І всю громаду я приглашаю на мирні збори. У кого є проблеми з поліцією, прокуратурой, исполнительной службой і судами в Долгинцевском районі. Райисполком повинен, ви чуєте, після того, як я напишу заяву о повідомленні, Негайно сообщить ці структури, що будуть мирні акції протеста проти корупції. Ви поняли? То есть в цих організаціях розвивається сильніша корупція. Волошин і всі його підлеглі, ви ж бачите, він прийом не проводить. Я ж сказав, назвав статті закона, що він повинен вести протоколи, коли приходить громада. Цього нема. І він взагалі не приходить на прийом граждан единичних. То громади собираються на обговорення і слухання, це є в законодавстві. А це просто приходять якісь питання. Значить, в судах Долгінцева, такі як Юзефович, і там некоторі є, виносять рішення суду і блокують карточки, пенсіонні карточки, інвалідні карточки, виплати мамочкам на дітей, де заборонено виконавчим провадженням закону. Все я вам розкажу, ці всі статті. Це сімдесят третя стаття. Воєннослужбовцям і всім. Значить, е, исполнительна служба не розбирається в тому, що це за расчетні счета, чи заборонено, чи ні, вони повинні робити офіціальний запит. Ви поняли? Офіціальний запит, що це за... Вони це не роблять, блокують, арестовують. Люди, інваліди, які не можуть пересуватися, або дітки, винуждені ходить, оббивати їм пороги оцим ідолам, мразям, які визивають на них поліцію і стращають цивільних людей. Прокуратура закриває кримінальні справи, корупційні, бере взятки і закриває. Оце все знаходиться в радіусі, там же ж, всі на місці. І вони там всі схватили. Вот эти Езуховичи, вот эти донецкие, луганские, херсонские з оккупированных районов, вони там не пішли захищати свою землю, розвили там війну, устроїли.
Разрушили все, приїхали сюди до нас в місто Кривий Ріг. І тут рушуть теж все. Тут ми спокійно собі жили, нам тут тишина, ми тут друг друга, як в селі, всіх знаємо. І вони прийшли, тут нам починають шорудить, от это, показувати, вставайте, всі на колені, давайте платіть, беріть кредити в банках, там загнать всіх в долги і вообще уничтожить нас, среднюю полосу України, внутренне, понимаете, центральну Україну. Ті оттуда жмуть западенці, ті оттуда жмуть, вони там у них договорняки, потому що у нас же тут Кривий Ріг, серце Європи, ви ж понимаете? Город шахтерів і металургів. Ми тут дишимо вот этими всіми викидами всю жизнь, всю жизнь, понимаете? Тут у нас і заболевания всі, а вони живуть за счет нас. Господа, собираємося, я вам дам повідомлення. Значить, сьогодні я реєструю. Збирайтеся, район. Збирайтеся.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.